Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. І тема сьогоднішнього відео TupleTransformer і ResultListTransformer. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх темах розбирали, як отримати одразу або Entity, або DTO, або список значень, коли ми звертались до бази даних за допомогою Query. І в цьому відео покажу, як власноручно, отримавши список значень із бази даних, можна їх перетворити в нашу власну DTO-шку. Будемо перетворювати всю ту саму DTO-шку, як в попередньому відео name age DTO. Я ще просто додав creation time, якого не буде цього значення, яке ми достаємо із бази даних. Хочу показати, що коли ми будемо сетити в наш name і age, ми можемо зробити ще щось з нашої DTO, наприклад, ще щось досетити або щось перевірити, тому подібне. Не одразу, просто зробити DTO, а робити якісь маніпуляції. І нам в цьому допоможе interface TupleTransformer, за допомогою якого можна отримати масив даних і масив назв колонок із бази даних і опрацьовуються в query, щоб перетворити в поля об'єкту або entity чи DTO. І другий interface, який ми розберемо, це ResultListTransformer. Interface, за допомогою якого можна отримати список об'єктів, які були отримані із бази даних і опрацьовуються в query. Ми отримуємо список цих вже, наприклад, DTO-шок чи entity і видаємо також його. Але ми поки в цьому методі ми можемо з ним працювати. Там, наприклад, змінити, додати або залогувати. Добре, давайте їх розберемо на прикладі. Перший метод просто getOne. Я з бази даних отримую одне значення. Наприклад, наш один DTO. В цьому випадку я використовую native query. Ми робимо запит select name age, дай нам name age з таблиці parent, де ID дорівнює ID, наприклад, 1. І дивіться, отримуємо масив об'єктів. Далі ми робимо, ну, вставляємо parameter і потім set TupleTransformer. І я створив новий клас від interface TupleTransformer. Тут всього-навсього один метод. Ось ми отримуємо масив наших значень і масив наших еліасів, тобто назв цих колонок. І ми тут це отримуємо, ці два масиви, а на виході ми повинні отримати нашу DTO, тому що я його типізую, що я хочу отримати на виході цю DTO name age DTO.
Тобто ми власноручно беремо всі значення і беремо на себе зобов'язаність їх коректно засетити в нашу DTO. Я тут перевіряю tuple, якщо він, наприклад, не null, це наш другий age, то якщо він дорівнює null, то я просто сетую йому age як null. Тому що в мене age може бути null. Давайте подивимось. Так, age, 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 ось. Age в мене може бути null, тому мені треба робити на це перевірку. Якщо ні, то я беру просто integer, value of і від об'єкта беру toString. Отримую integer і сетчу йому age. З string так не треба. Це об'єкт одразу, якщо він null, то null, якщо ні, то одразу це є string ом. Насправді він там передається як об'єкт, але під капотом тут string буде string ом, а в нашому випадку age буде, здається, short ом. Ну, подивимось. І ще до того, як віддати це DTO, я можу з ним ще якось маніпулювати. Наприклад, мені треба завжди додати set creation там. Я просто сюди передаю current time. Ви можете робити тут що завгодно. Цей випадок, коли ми використовуємо TupleTransformer, тільки тоді, коли нам треба ще щось якось опрацювати з цією DTO-шкою, не просто засетити, так, як в попередньому відео. Ми отримували просто DTO. Тут ставимо, коротше, і отримуємо DTO. Ні, нам треба ще щось опрацювати. Добре, потім використовуємо, до речі, бачите, це все використовується в query, всередині query. Потім ми вже визиваємо get single result і отримуємо цю нашу DTO-шку, тому що, дивіться, бачите, повертає native query name age DTO. Тому що ми використовуємо цей наш типізований трансформер. Давайте запустимо. Ось отримали нашу DTO. Ось номер 1 це у нас Том 45. Ну-ка, там, Том 45, супер. І засетили наш власний time. Якщо ми, наприклад, де там цей номер 7? Давайте номер 7 виклаємо. Номер 7, поїхали. В нього age повинен бути null. Ось, age null. Все коректно відпрацювало. Давайте подивимось, як діставати список. Тут я використовую просто create query і передаю, і хочу дістати name як name, age як age, from parent, where gender дорівнює по gender, щоб дістати вже список. Так само отримаємо масив об'єктів. Gender нехай у нас буде male. Set TupleTransformer такий самий.
Далі ми викликаємо setResultListTransformer метод і передаємо наш ще один трансформер, який implements ResultListTransformer. Тут також один метод. Бачите, він як parameter отримує list name age dto і повертає list name age dto. До того, як ви вийдете з цього query, бачите, ви все ще знаходитесь в query. До того, як ви кажете get result list, ви можете, наприклад, цей список опрацювати. Я просто роблю remove 0. Але так, наприклад, можна зробити логування. Ось таку кількість ви отримували, все, йдіть далі. Щоб усюди, де ви будете використовувати отримування списку трансформерів, наприклад, ой, трансформер не age DTO, вам не треба було б, наприклад, робити логування. Робити це в одному місці, як приклад, або якусь перевірку. Там вам, наприклад, постійно не потрібно перший. Ну, якимось чином. Тут просто варіантів може бути безліч. Я показую, яким можна способом використовувати цей ResultListTransformer. І повертаєте get result list, і це у вас є список ваших name age DTO. Давайте запустимо. І нам видасть список усіх mail, окрім першого. Тобто у нас буде Bob, Null, до речі, і Paul. Дивимось. Bob, Null і Paul. Тобто першого тому у нас немає, тому що ми вже його просто зробили список, видалили. В принципі, отак і працює. Вибачте, отак і працює Result List Transformer. Фактично вам дає опрацювати цей список перед тим, як поверне його як Result List. І для цікавості спробуйте, чи можна викликати, чи можна зробити ось таким чином. У нас тут буде одне значення, але ми також викликаємо list transformer, і нам треба отримати список від одного DTO. Чи буде це так працювати? Можете спробувати. Таким чином, ми подивились, як можна власноруч отримувати список або масив даних із query і перетворювати в свій власний DTO, але перед тим, як перетворювати, або під час як перетворювати, робити якісь ще маніпуляції, сетити якісь додаткові поля, робити перевірки, або можна навіть робити логування. Це ще як один варіант, як отримувати значення з бази даних і перетворювати їх в класи. А якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.